Тут роблю творожну запіканку. На кілограм творога 4 яйця, 200 грам родзинок, 6 столових ложок манки, 4 пачки ванільного цукру, трошки звичайного цукру. Даю настоятися і буду запікати. Ось так виглядає. Ще додала ложку сметани, щоб чуть жиже було. І ставлю вверх-вниз 180 градусів, наверное, з вентилятором, десь на півгодинки, там буду дивитися, потім вам скажу. Ось така красуня вийшла, півгодинки вона запікалась. Перший раз готую в новій духовці саме запіканку. Можна було і 2 кіло творога брати, буду тепер знати. Всім смачного! Куряча печінка з цибулькою та сушеною смаженою цибулькою. Ну, дуже смачно. Тут в мене молода картопелька зі сметанкою, кропом, чесником. Готуємо рагу. Там кабачки, цибулька зелена, морква. А далі буде баклажан та перець, потім помідорки, зелень, часник. Я обожнюю таке рагу їсти з відвареною куркою. Які ж все-таки фарби літа, так? Так, добавили чесника, баклажан, перець, помідорку, спеції. Зараз буде тушкуватися. Я люблю, щоб воно такое прям до зажареної корочки дотушкувалося. І добавлю зараз кріп, петрушку, закрию кришкою і буду до готовності вже готувати, поки вам смонтую це відео. Ще для аромату добавлю цибулю сушену, смажену. Дуже класна приправа. Рекомендаціон. Ну, яка краса. Ще добавила трошки кетчупа для солодкості та кольору. Накриваю кришечку на такий середній вогонь і хай ото готується десь час, напевно. Все. Зараз буде десерт, саме звичайний в літню пору, це, звісно, ягоди. Я вам бажаю смачного, гарного настрою. Бережіть себе, тримаємося. Бувайте! Ну, десерт зараз незмінний.